Мої вітання, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі у новому відео. Сьогоднішнє відео буде про приготування святої вечері, про ті страви, які готую я. Це те, що я перейняла у своєї мами та бабусі, а також вже ті страви, які були традиційними у сім'ї мого чоловіка. В мене виходить вже свій такий новий мікс. Дещо я додаю таке нове, сучасне, дещо я дотримуюсь, аби пам'ятати про наших предків, підтримувати традиції. Та все ж таки моя позиція така, що я до всього відношусь без фанатизму, хоча дуже люблю і шаную наші українські традиції. Якщо вам цікава така тематика, запрошую вас до перегляду, діліться своїми враженнями, вашими традиціями, вашими улюбленими або традиційними стравами, які готуєте ви. І пишіть обов'язково, в якому ви регіоні України проживаєте. Також, якщо ви знаходитесь за межами нашої України, в інших країнах, діліться тим, як проходять ваші святкові дні, які страви готуєте ви. А я поділюсь з вами, що цього року приготувала на святий вечір я. Сподіваюсь, що вам це буде цікаво і бажаю гарного перегляду. Ну що ж, розпочинаємо. А розпочала я з того, що день напередодні я замочила пшеницю, а також квасолю. Квашену капусту я добре промила, тому що вона була досить такою кислою, а її я буду тушкувати. І вже на наступний день я квасолю і пшеницю відварюю до готовності. А зараз я приступаю до приготування першої страви, і першим, що я буду готувати, це тушкована капуста. Для цього мені потрібно одна велика цибуля, все потрібно дивитись по пропорції, я готувала небагато. Цибулю протушковую на невеликій кількості олії, також натираю на грубій терці одну велику морквину і також її відправляю до цибулі.
Все ретельно перемішую і додаю невеличку кількість води для того, аби все гарно протушкувалось. Промиту, а також добре відсіджену квашену капусту я ось так перерізаю, мені тоді її набагато легше перемішувати. Я такий спосіб собі спрактикувала і мені так дуже зручно. Коли цибулька з морквою вже протушкувались, я додаю сіль, а також невелику кількість чорного перцю, також додаю духмяний перець горошком та лавровий листочок. І коли я готую тушковану капусту, власне, з квашеною, я додаю ще ложечку цукру. Тоді відправляю нарізану капусту, все ось так поступово потрошки перемішую, так набагато легше, тоді відправляю всю решту капусти, вливаю десь приблизно одну шклянку води і буду тушкувати її до повної готовності. Готую її на невеличкому вогні, і час приготування може займати годину, а навіть 1,5 години. Якщо такої кількості води є замало, можна під час приготування водичку також доливати. І поки капуста тушкується, я приступаю до приготування салатику, його я буду робити з квасолі. Цей салатик є дуже простий, але виходить він надзвичайно смачненьким і якраз дуже доречним до святої вечері. Для цього мені потрібно одну велику цибулю, її я нарізала ось так півкільцями, такими соломками. Її я просмажую на олії. Також натираю на грубій терці досить так багато моркви і відправляю її до цибульки. Цибулька за той час вже добре прирум'янилась, пильнуйте, аби не вийшло так, як в мене так достатньо вона прирум'янилась. Додаю ще невелику кількість олії і обов'язково водички. Для мене такий спосіб приготування моркви з цибулею є найкращий. Заправляю сіллю, а також чорним перцем і буду тушкувати до готовності під закритою кришкою. Коли вже овочі протушкувались, я відправляю їх до квасолі і буду нарізати грибочки. Їх я готую в цій самій сковорідці, також додаю невелику кількість олії, адже так прийнято, що в цей вечір, на святий вечір, готуються лише пісні страви, тому всі страви я готую на олії. Також додаю невелику кількість солі і невеличку кількість водички, і теж буду їх тушкувати до готовності.
Уже готові грибочки я відправляю до всіх інших інгредієнтів, і для насиченості смаку я сюди видушую ще 3 зубчики часнику. Заправляти вже нічим не буду. Якщо б це не був пісний вечір, то можна було б заправити майонезом по бажанні, але і так цей салатик виходить дуже смачним. І оскільки тут є олійка, то вона буде виступати в нас у ролі заправки. А тим часом я беруся до приготування наступної страви, і це будуть голубці з картоплі. Це традиційна страва у моїй сім'ї. Для цього нам потрібно картоплю, капусту, цибульку, яку я підсмажила на олійці до такої злегка золотистої такої готовності. І тепер за допомогою блендера я перетираю картоплю, вона є у мене сирою. Також я додала ще одну сиру цибулину і натираю це все як на деруни. Готується ця страва дуже легко, дуже просто, з простих інгредієнтів, але виходить надзвичайно смачною. Мене це повертає у моє дитинство. Готовий картопляний фарш я пересипаю ось в таку миску і відправляю туди уже просмажену цибульку. Це все ретельно перемішую, додаю відповідну кількість солі, я її тут додала таку одну добру чайну ложку. Солі, в принципі, тут не потрібно жаліти. Якщо можете, розумієтесь, можна спробувати на смак сирий фарш, він має бути добре таким соленим. Також я додаю чорний перець, він також є тут доречним. Все перемішую і буду формувати голубці. Голубці також можна формувати так, як вам виходить. Тут потрібно спробувати, тому що цей картопляний фарш, він є такий досить рідкий. Я абсолютно не стіджувала ніякої водички, тому що тоді вони виходять дуже ніжними і дуже смачними.
Поверх голубці я накриваю ще залишками капусти, які у мене залишилися. Додаю невеличку кількість ще солі, а також пів шклянки води. Накриваю їх кришкою і буду тушкувати в духовці десь приблизно на температурі 180-190 градусів до повної готовності. Готовність я вимірювала тільки ось тим, що вони ось так прирум'янились. Час у мене десь так вийшов година 20. Дуже мені цікаво, хто з вас готує таку страву і чи популярна вона у вас на святий вечір. Наступна страва, яку я буду готувати, це є підливка з грибів та з квасолі. Для цього я використовувала печериці. Я їх нарізала такими невеличкими шматочками, також додала олії, невеличку кількість води і буду їх тушкувати до готовності. Коли вже грибочки готові, до них я відправляю зварену квасольку, ретельно перемішую, і для того, щоб зробити власне соус, а так як у нас називають підливку, я використовую ось таку готову приправу. Її я розводжу в відповідній кількості води, яка вказана на упаковці. Все відправляю до грибів та квасолі, також ще додаю невеличку кількість води, аби забрати всі залишки. І ретельно ось так перемішую до повного загустіння і приготування самого соусу. В кінці, коли вже все майже готове, я ще видушую зубчик часнику, він додає тут такого аромату і такого доповненого смаку. В нашій сім'ї соуси на щодень не є дуже популярними, їх не дуже люблять, але на святий вечір це є досить традиційна страва, як і в моїй сім'ї, так і в сім'ї мого чоловіка, тому і я готую також цю страву. Ну а традиційним напитком на святий вечір це є, звичайно, узвар. В нас в народі називають сушка. Сушені фрукти я попередньо замочую на декілька хвилин, а тоді буду варити узвар.
Ну і, напевне, найважливішою стравою і в сім'ї мого чоловіка, і в моїй сім'ї з дитинства я пригадую, це є кутя. Для цього я відварила пшеницю, її попередньо замочила, вона вже в мене остигла. Колись моя бабуся та навіть і мама терли мак в такій макітрі за допомогою макогону. Я ж це все собі спрощую, купляю все готове. Відправляю ось таку макову масу до пшениці, перемішую, і я дуже люблю багато горішків, а особливо мигдаль. Його я подрібнила за допомогою блендера, додаю також ще ванільний аромат і аромат рому. І, звичайно, мед – це є невід'ємний інгредієнт у приготуванні куті. Особисто я люблю, аби кутя була густою, я ніколи не роблю її такою ріденькою, але потрібну і ту консистенцію, яка вам подобається, можна зробити за допомогою узвару. Я знаю, що так робила колись моя бабуся, так робить моя мама, моя свекруха. Відповідно, ви можете за допомогою узвару зробити ту консистенцію, яка подобається саме вам. А ще хочу поділитись з вами рецептом макового тірамісу. Це я придумала, це рецепт з моєї голови. Він швидше вже, напевне, не на святий вечір, а на Різдво. Для цього я використала одну упаковочку сиру маскарпоне. Сюди я ще рекомендую додати сир по типу Філадельфії. Також використала ванільний аромат і для того, щоб був солодкий сир, додала одну столову ложку цукрової пудри. Консистенцію готую таку, аби була комфортна для того, щоб її викладати на десертик, і контролюю її густину за допомогою вершків. У мене 20%. Це все я перемішую за допомогою міксера, довго збивати не потрібно, лише перемішати до однорідної консистенції. Далі я приступаю до формування самого вже десертику. Я зробила каву і до нього додаю ромовий такий аромат. Перемішую, і тут можна додати будь-який алкоголь, можна коньяк або якийсь лікер, це вже що вам подобається. Основою десерту буде ось це італійське печиво, його я вмикаю в каву і викладаю ось такий бортик.
Також це печиво буде виступати як основою коржем даного десерту. Його я викладаю змоченою частиною до верху. Далі я викладаю білий сирковий крем, його я рівномірно розподіляю по цілій основі. Тоді поверх нього я буду давати макову начинку, ось цю готову, яку я купляла в баночці. Вона, власне, стала для мене такою ідеєю до цього десерту. І тоді буде йти знов печиво, сир і так до закінчення усіх інгредієнтів. Розрахуйте так, аби останнім шаром був власний білий сирковий крем, і поверх для оформлення я посипала маком. Десерт нам дуже сподобався, він виходить дуже ніжний, він легкий в приготуванні і для мене важливо, що його не потрібно випікати. Після приготування на деякий час його варто відправити в холодильник, ну а тоді можна смакувати. Ну і коли вже всі страви майже готові, можна приступити до сервірування столу. Я не робила якоїсь такої спеціальної сервіровки. Я використала звичайну білу скатертину, білий посуд і ось цей синій ранер, який відповідав кольорам, які я використовувала для декору.
Я ще дуже мрію, що я колись собі придбаю спеціально для святої вечері такий глиняний посуд. Він створює якусь таку особливу атмосферу і, власне, він в мене асоціюється з святою вечерею. Також однією з традицій у нашій сім'ї і таким, можна сказати, християнським обов'язком це є перед тим, як сідати до святої вечері, ми йдемо в храм на вечірнє богослужіння. Всюди це є по-різному, в когось є до вечері, в когось є після вечері, але це не має якогось принципового значення. Важливо, аби ми відвідали, власне, іменинника, торжество якого ми святкуємо. Ну і нарешті, після стількох приготувань ми можемо сідати до святкового столу, і остання страва, яка готується, це, звичайно, вареники. Я їх цього року не робила самостійно, я їх купляла, але це ніяк не впливає на наше святкування та наш настрій. У кожному регіоні України та навіть і в кожній сім'ї є свої традиції, є свої звичаї щодо святкування святого вечора. Прийнято зазвичай, аби на столі було 12 страв. Я про це знаю, але я до цього відношусь дуже спокійно, я взагалі спокійно відношусь до будь-якої символіки, тому що найважливіше – це таке глибинне розуміння і зміст цього свята. Якщо говорити про символіку, то хліб на столі у нашому регіоні означає добробут. Також традиційним є узвар, який теж ставиться на стіл. Це є основний напиток, власне, на святий вечір, ну і, звичайно, кутя. Ну, а далі виставляються усі наступні страви, які вдалося приготувати, на що була змога. Тепер, враховуючи сучасне життя, на що вистачило сил або фінансових можливостей, бо цей фактор також варто враховувати. У нас були голубці, з рибки ми поставили оселедець, також смажений короп. Ну і традиційна страва, яку готує моя свекруха, і це ще передалося від дідуся мого чоловіка, це є короп у вині. Я колись також для вас хочу приготувати цю страву і поділитись цим дуже смачним рецептом. Вареники і це всі страви, які сьогодні прикрашали наш стіл і які ми смакували.
Ну і як святий вечір без пампушків? Пампушки у нас також цього року з магазину. В минулому році я їх готувала, але цього року в мене не вистачило часу. Ну і саму вечерю ми розпочинаємо, звичайно, з молитви і з роздавання проскурки, яку ми беремо також в церкві під час вечірнього богослужіння. Вона розрізається на стільки шматків, скільки членів сім'ї сидять за столом. Ну і як колись казав мій дідусь, коли роздавав проскурку, аби вас не бракувало, а лише добавлялося. І ці слова є актуальними у будь-який час. Нехай різдвяний святвечір принесе у ваш будинок особливий дух свята, добра, любові та щастя. Нехай Різдво принесе нам переможний мир, щоб живими та здоровими повернулись ті, завдяки кому маємо це Різдво. Згадаймо в молитві тих героїв-ангелів, які тримають над нами небо. Вітаю усіх з Різдвом Христовим! Бережіть себе! Христос народився! Славімо Його! На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що ви зі мною, та мирного нам неба!